Вітаю, друзі! В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Ту правду, яка може бути часом незручною. Вирішується доля України. Як сприймати заяву ем зе ес про безальтернативність НАТО? Якщо наші західні партнери не захочуть до цього дослухатися, ми маємо оголосити, що вважаємо себе вільними у своїх наступних діях. Міністерство закордонних справ України в день початку міністерської зустрічі Північно-Атлантичного альянсу на рівні міністрів закордонних справ оприлюднило позицію щодо можливих гарантій безпеки, які можуть розглядатися як інструмент стримування від Російської Федерації, від агресії Російської Федерації. В заяві ем зе ес України згадується незлим тихим словом Будапештський меморандум, який, згадаємо, Україна підписала на початку грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Центральною позицією документу, оприлюдненого ем зе ес, є наступний пункт. Україна наперед відмовляється від форматів, альтернативних до членства в НАТО. Знаєте, я із задоволенням прочитав цей документ, тому що він насправді розставляє крапки над «і». Бо коли ми мовчимо, коли ми слухаємо, що нам запропонує черговий мирний ініціатор, то ми в пасивній, ненаступальній позиції. Коли ж ми чітко і ясно говоримо, що нам це неприйнятно чи прийнятно, а це нам неприйнятно, і чому, тоді наші партнери повинні щонайменше на це звернути увагу. Бо виходить так, що вони формують те, що нам начебто потрібно. А ми це або сприймаємо, або не сприймаємо. Тож така заява ем зе ес України про безальтернативність НАТО – це правильний, розумний, хоча й доволі відвертий та жорсткий крок. Але в кінцевому рахунку ми зараз не про якісь речі такого собі загального характеру говоримо. Це екстремальна ситуація, коли вирішується, вибачте, доля нашої країни. Ми не можемо більше гратися в хлопчика, який ще підростає. Ми вже зі цих штанців, вибачте, ми виросли. І я вважаю, що цей крок є дуже вчасним, можна сказати, на випередження. Це якраз той час і той момент, коли він мав бути зроблений. І дуже добре, що його зробили саме зараз. Таку позицію можуть використати ті наші партнери, як на, які на сьогодні проти членства НАТО в Укра-, України в НАТО.
Ось, наприклад, французьке видання Le Monde назвало ці країни. Це Німеччина, Угорщина, Словаччина, Бельгія, Словенія, Іспанія і навіть, що прикрість найбільша, це Сполучені Штати Америки. Відносно тих країн, які вони перерахували, насправді визначальними є позиція двох. Це Німеччина і США. Власне, я вже колись говорив, що, на жаль, на відміну від вісі зла, де основними елементами є Росія та Китай, створилася вісь страху, де основними елементами є США і Німеччина. Так от, якщо ця вісь страху зникне, і якщо наступна адміністрація зрозуміє, що або Трамп стає справді визначним політичним лідером не лише США, але й всього демократичного світу, тоді його ім'я записується поряд з іменем щонайменше Рейгана, який знищив Радянську імперію зла і, відповідно, Америка стає великою знову, чого він дуже хоче. Ну, або тоді цей демократичний світ і цей потенційний лідер цього демократичного світу програє. І він стає далеко невеликим, так само, як і його улюблена Америка. То й говорити маємо саме таким чином. А для того, щоб Трамп переміг, йому треба допомогти Україні так, щоб російський агресор обламав зуби тут раз і назавжди, щоб його поставили раз і назавжди на місце. Так от, питання в задачі, чи ми хочемо разом перемогти зло, чи ми разом відступимо і зло переможе. Я думаю, що наша зовнішня політика сьогодні повинна базуватися на цих простих тезах, які, мені здається, можуть бути сприйняті навіть більш тупоголовими, вибачте за слово, радниками Трампа. Бо інколи складається враження, що ми говоримо з людьми, які до вчорашнього дня не відкривали книжку про сучасні міжнародні відносини, не дивилися телевізор, не читали соціальні мережі. Тобто, коли я читаю деякі так звані плани, волосся стає дибки, бо це насправді плани програшу Америки. Хоча вони говорять про те, що вона повинна стати великою. Я, чесно кажучи, настільки здивований і, чесно кажучи, ображений таким невіглаством, що далі вже нема куди. У заяві ем зе ес вже згадали Будапештський меморандум. Мене дивує те, що потім нам почали розповідати, що ви неправильно зрозуміли Будапештський меморандум. Це не про гарантії безпеки. До речі, в англомовній версії це ж звучить Memorandum of Security Assurances, цебто безпекові запевнення.
В українському і російському тексті цього меморандуму написано гарантії. Коли ти маєш силу, то від неї не треба відмовлятися. Ніколи, ні за яких обставин, тому що тебе просто кинуть. Тобі пояснюють, що насправді гарантії – це не гарантії. Якщо вже так бути сильно прискіпливим, то слово assurances – це синонім слова guarantees. Тобто це те ж саме. Але для того, щоб оцю відповідальність розбити, почали говорити: та ні, ну що ви? Ви віддали реальні ядерні ракети, а ми вам дали нереальні незрозумілі запевнення. Ну хіба так буває? Це просто ще один приклад того, як треба бути, як не треба, вибачте, бути наївними в своїх діях і як не треба робити поступки нікому ціною власної національної безпеки. Але ще з цього я би зробив би наступний висновок. Якщо ви свої зобов'язання порушили, всі при тому тоді ми повинні себе почувати вільними від своїх зобов'язань і робити все те, що нам вважається за доцільне. Це, насправді, я так делікатно натякаю на те, що в разі необхідності Україна повинна мати спроможності, а вони у нас, наскільки мені відомо, є, для відновлення свого ядерного статусу. Тому що, вибачте, коли нам не хочуть допомогти зберегти свою ідентичність і незалежність, а який у нас ще залишається вибір? Так, ядерна бомба, брудна, яка завгодно, але яка може стати стримуючим елементом для агресора, хоча очевидно, що і в цьому компоненті вони нас переважають, але щонайменше будуть боятися, що отримують у відповідь. Що ж відбулося у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році? Ви знаєте, я просто дуже добре пам'ятаю жахи Чорнобильської катастрофи. Це справді була така величезна соціальна травма в Україні від того, що тоді сталося на Чорнобильській атомній електростанції. І коли на початку дев'яностих у нас згадували слово ядерна зброя, ядерна енергетика, то всіх просто пересмикувало в прямому розумінні цього слова. Тому ідея позбавитися від цього ядерного жаху була абсолютно природньою, яка лягла на нормальний суспільний ґрунт. Ну і давайте не забувати. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік – це галопуюча інфляція, це розвал економіки, це перші бандитські захоплення всього, що лежало не так. Це величезна економічна катастрофа.
Ну і от, на цьому тлі, звичайно, якою ж може бути позиція уряду? Слабкою. От цією слабкою позицією насправді і скористалися. Якби, звичайно, ми були більш далекоглядними, але ви знаєте, що не буває умовного способу в історії, то могли б вимагати саме отаких гарантій, реальних, де були прописані до останньої коми всі можливі дії чи не дії. Чи сказати, що ми маємо стати першою країною, яка вступить до НАТО? Ну але ж, знаєте, це все заднім умом крепко. Тому ситуація була справді для нас надзвичайно внутрішньо слабкою. Ми не могли тримати удар, і ми його не витримали. Тому будемо цими днями відзначати тридцяті роковини цього сумного документу. І скажу на завершення. На саміті міністрів закордонних справ країн НАТО, що зараз відбувається, ми не отримаємо запрошення, на яке так довго очікуємо. Але попри за все це, я вважаю, що заява ем зе ес України – це дуже правильний, дуже конкретний крок. Він відкриває всі ці роздумування на тему про вступати Україні в НАТО зараз чи не зараз, коли і як. Тож думаю, що наступним кроком, у разі якщо наші західні партнери не захочуть до цього дослухатися, оголошення того, що ми вважаємо себе вільними в своїх наступних діях. А там вже далі хай наші партнери думають, як їм діяти. Якщо вони всюди пишуть прихильні ідеї нерозповсюдження ядерної зброї, то чому вона з'явилася в Північній Кореї? Чому вона з'явилася фактично в Ірані? Чому вона з'явилася в Індії, у Пакистана, у Ізраїля і так далі? Тобто, де ж тоді об'єктивний підхід до ситуації? Чи є рівні і є ще рівніші? Ми будемо тоді теж, маючи відповідні можливості, орієнтуватися на більш рівних. Вибачте. Але от такі-то справи. От такі справи історії, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми будемо дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і всім іншим відео, які ви дивитесь на нашому каналі. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо у вас є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі абсолютно до кожного відео.
Традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.